Штучного зариблення Дніпра є щорічний та традиційний і насамперед спрямований на підняття рибопродуктивності у дніпрових просторах. Так, вчора пізно ввечері у Кременчуці відбулося чергове поповнення водних запасів Дніпра новими мешканцями. На цей раз із Кіровоградської області до нашого міста інспектори та іхтіологи привезли шість тонн товстолобика.
Толстолоб крупный, его никто, хищник его не поест, бо он как бы мелиоратор, естественно, он не конкурент питания други- другим видам рыб и поедает сине-зеленые водоросли, ну, планктон. Рыба нормально приживется при минусовой температуре, ну, зарыбление э, старается не проводить, но мы сегодня загружали при температуре плюс один градус, и пока вот довезли, надо, мороз становится. Вот мы, я думаю, что мы удачно довезли рыбу, там кислород есть. Сделано неплохое дело. Хотя шесть тонн для водохранилища, конечно, это небольшое количество. Нам э, рекомендуют два миллиона экземпляров зарыблять. Но мы сегодня привезли, думаю, тысяч, может, сорок-пятьдесят.
Близько десяти мільйонів загиблих. Саме така страшна цифра свідчить про жахіття ХХ століття, яке сколихнуло серце Європи. Голодомор тридцять другого — тридцять третього років нині і досі шокує фактами цинізму тодішнього режиму. За історичними даними, тільки в Україні найбільше постраждали від голоду тодішні Харківська та Київська області. Нині це територія і Полтавського регіону. Припадає День пам'яті жертв Голодомору в Україні.